Привіт! Будемо сьогодні замінювати застібку в кофті. Необхідно спочатку відпороти стару застібку та підібрати нову. Так як в мене кофта обшивку я не можу відпороти, то покажу вам спосіб, де застібку ми будемо вставляти між пілочкою та обшивкою. Переставляємо застібку до пілочки. Дивимося, чи її вистачить до кінця. Далі наживляємо її кравецькими булавками. Загинаємо кінець застібки та огинаємо її обшивкою. Приметуємо обшивку, щоб застібка була між обшивкою та пілочкою. Урівнюємо згини. Коли доходимо до булавок, то забираємо їх та приметуємо до кінця.
Застібаємо застібку та переносимо лінії, які нам необхідні, щоб сходилися. У нас це лінія, де пришивається комір, та кінець застібки. Приметуємо іншу сторону, так як попередню. Перевіряємо ще раз, що сходяться наші лінії, та необхідно тепер пришити застібку. Пришиваємо шириною шва нуль цілих одна десята сантиметра. Витягуємо тимчасові нитки. Зшиваємо низ планки, одночасно пришиваючи кінці застібки. Обметуємо ручними стібками нижній шов. Ось застібка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.